Доброго дня. Я приймаю ЛФ8 2,5 місяці. У мене було дуже багато проблем з здоров'ям. І я боялася нове щось приймати. Я пила таблетки, статини, як обично. Але ніяких змінень в моєму організмі не проходило. І от моя знайома, добра, хороша подружка запропонувала мені спробувати капсулу, зелену капсулу, чарівну капсулу, капсулу здоров'я я її називаю. Попробуй, каже. Я боялася. 2 тижні вона мені запропонувала, я все думала. Я думала і говорю їй, я боюсь. А потім вона каже, та візьми, попробуй. Я взяла одну капсулу, попробувала, і я зрозуміла, що це моє. Настільки моє, що мені стало так легко. Однеї була така енергія. Я їй запропонувала ввечері зустрітися, зателефонувала і кажу: Валя, давай мені хоча б 10 штук. Я так боялася, що вона чи не буде їх, чи не дасть вона мені. І вона мені дала 10 штук. Ці капсули я почала приймати, приймаю 2 місяці, 2,5 місяці. Пропила я їх і думаю, піду, здам аналізи на холестерин, розвернуту формулу. Зробила, забрала аналізи, і я була в шокі, я на емоціях. У мене аналізи в нормі. Я такого, всі аналізи нормальні, не превишають. Не... Я в шокі, я на емоціях. Я до Валі дзвоню і кажу: Валя, дивись. Сейчас я вам покажу. Вот. Всі аналізи в нормі. Я хочу кричати і казати, люди,
Повірте.
Повірте, і не пропускайте, якщо ви десь бачите чи рекламу, чи надпис «зелена капсула», це ваше здоров'я, це ваше спасіння від усяких таблеток, від статинів.
Наука не стоїть на місці.
Наука не стоїть на місці. Це все 22, 21 століття, це все новіше, новіше все. І саме головне, тут ідуть всі натуральні продукти, продукти, які
Омоложують клеточку.
вони в кожну клеточку попадають, оновлюють клітинку, весь організм очищається, виздоравлює.